Вестерплатте – маленький півострів, де почалась Велика війна. Польща в тисяча дев'ятсот тридцятому році була молодою і слабкою країною, оточеною двома агресивними зростаючими диктатурами – нацистською Німеччиною та комуністичним Радянським Союзом. Польща намагалася зберегти свою незалежність і суверенітет, проводячи політику балансу між двома сусідами. Проте міжнародна обстановка ставала все більш напруженою і небезпечною. Всі відчували, що наближається Велика війна. І вона справді почалась. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалась Друга світова війна. А вже другого вересня з вісімнадцяти нуль п'ять по вісімнадцять сорок п'ять сорок сім німецьких бомбардувальників скинули на Польщу двадцять шість з половиною тонн бомб, зокрема на Вестерплатте. Здавалося б, Польща має здатися, але несподівано німці отримали відсіч на півострові Вестерплатте. Вестерплятта або Вестерплатте – це околиця Гданська, ну, практично його замістя. І тут польські солдати протягом тижня оборонялися від німецьких сил, які значно їх переважали. Уявіть собі, з першого по сьоме вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тривала оборона. Дві сотні поляків протистояли трьом з половиною тисячам німецьких солдатів. Німці хотіли взяти воєнно-транзитний склад на півострові в Гданській бухті і намагалися це зробити аж сім днів. Ви бачите будівлю військової частини, від якої майже нічого не залишилося. Вона стоїть тут з тридцять дев'ятого року. Стійкість оборони здивувала, стала несподіванкою для німецького командування. Навіть Гітлер приїжджав подивитися на Вестерплятте. Вестерплатте став символом польського героїзму, опору та патріотизму, який заслуговує на пам'ять і повагу. Тепер тут музей Вестерплатте. Поляки приходять вшанувати пам'ять загиблих оборонців своєї країни.
Оборона Вестерплатте виконала важливе оперативне завдання, зв'язувала впродовж семи днів значні німецькі сили, сухопутні та морські, які не могли бути використані на іншому відрізку фронту, писав капітан Домбровський, один з оборонців Вестерплатте. Поляки пам'ятають своїх героїв. А поет Костянтин Галчинський написав пісню про солдатів Вестерплатте, присвячену цим героям.